Доброго дня! З вами Світлана і канал «Вікнами в сад». Сьогодні зібралися, вже нема що тягнути, вкрити інжир. Інжир зростає на Хмельниччині. Він цього року плодоносив у нас, вже другий сезон. І зараз покажемо вам, як ми його готуємо на зиму. Ну, те, що вже повирізали такі товсті гілки, те, що потрібно його проріджувати, щоб він не загущувався. У нас його три кущі. Два сорти якихось однаковий, а третій, ось той менший, він якийсь інший. Там у нього, так як на цьому інжирі круглі такі, бачите, ще висять, недозріли другий урожай деякі. А ось цього такі видовжені. Тому зараз швиденько, вже й вечір, <laughs> ще були у селі у мами, там попрацювали. Одним словом, допрацьовуємо зараз. Ось перший етап. Кущі зв'язуються і обмотуються агротканиною такої щільності хорошої. Обмотується в декілька шарів, ось теж фіксується. І далі буде наступний етап. Наступний етап потрібно зафіксувати, положити його до землі. Ми одного були так замотували щільно і все робили, але лишали вертикально, ні, він не плодоносив, змерз. Отже, потрібно його горизонтально, так йому краще зимується. І тепер наступним етапом я буду прикривати сухим кукурудзенням. У мене ще там є такі, бачите, що не потрібно, які там доріжки старі, тряпки старі, утеплювач і так далі. Ось це наступний мій такий <laughs> крок. Ось такі бабусі снігові. <laughs> Сусід запитує, каже, ви що ліпите бабу снігову? От так виходить. Ось бачите, це вже, ну, майже фініш того, як прикриваємо інжир. Ось так вони лежать, втеплені, і зверху поліетилен. Але ще зверху, коли почнуться вже <clears throat> снігопади і морози, будемо прикривати шифером, щоб вітер це все не, роз, не, не розколошматив. І тоді вже все буде. А поки що ось так, бачите, зафіксовано. Ось так, бачите, мокро зверху. І ось самий менший, то він самий менший. То ще я там теж все-таки я прикрила нові саджанці. Вон три прикрила, четвертого не вистачило, треба йти, не встигаю, вже на роботу треба бігти. Тому я тут все перед роботою.
Ось це мигдаль прикрила, ось там зізіфус, і одна хурма прикрита, а інша ще <laughs> на стадії прикривання. Теж я утеплила, зверху знову поліетилен, ну і вже більше нічого не потрібно їм, достатньо буде все. Просто поки вони молоді, якщо вони вкореняться і зізіфус, і мигдаль, спробую їх не вкривати. Ну, будемо бачити, ось такі, бачите, халабутки.